Українська автокефальна церква. Ну, Христос прийшов в Україну, саме в Київ, сюди прийшов, звідси пішов. Митрополія була Константинополя тут, Москви там ще жаби навіть не квакали, там динозаври ще бігали, коли тут вже була церква Христова. От, але Москва завжди намагалася, ті території, ті от краї, ті народи намагалися забрати у Києва те, що є тут першості. І тут, до речі, от якщо казати про хана Батия, вибачте, трошки далеко почну.
Нічого, нормально.
Да.
Маємо час.
Так от, те, що нас в школі вчили, що хан Батий прийшов і знищив Київ, зруйнував, це історична брехня. Насправді Київ зруйнували москалі, ми тепер кажемо, Володимиро-Суздальське князівство, Андрій Боголюбський. Це ж основа Росії теперішньої, у них скрізь у підручниках, це Володимиро-Суздальське князівство. От в 1169 році, 8 березня, це вчора річниця була, їхні війська впустили в Київ. Київський князь Мстислав залишив місто, а кияни відкрили двері для Андрія Боголюбського, бо розраховували, що це як в ті часи водиться. Ну, помінявся князь, просто він буде владарювати тут. Буде тут влада, збирати податки, там судити все. Вийшло не так, як бажалося. Він людей повирізав, церкви пограбував, храми всі пограбовані були. І кажуть, що навіть Боголюбський, у нього прізвище було тому, що він любив грабувати храми. Ну, так що, а коли прийшли сюди хан Батий, то Київ вже був маленьким позаштатним містом, у котрого вже не було свого князя, тут вже був намісник сидів. Тобто Київ знищив не монголо-татари, їх знищила Москва. Тоді ще, це не треба забувати. От, а коли...
Москви ще не було.
Ну, те, що стало Москвою потім, Володимиро-Суздальське князівство — це основа Москви.
Це от Від Андрія якраз.
це основа Росії. Від Андрія, вони вважають, Так, російська історія йде від Андрія Боголюбського.
власне, російська історія.
Їхня головна святина крадена.
Так, так. І, ну, Вишгородська Мати Божа, Владимирська Божа Матір — це головна ікона Російської імперії. От, ну, далі досить довго, але <laughs> якщо вернемося 100 років тому, коли розпалася Російська імперія і почалася, ну, спроба відродження України, котру Україна програла через свої внутрішні неузгодженості між собою, в Україні почалось відродження Української автокефальної церкви. Тут відбувся Всеукраїнський церковний собор, в котрому більшість була московських священників, котрі прийняли рішення, що українська мова не годиться для церкви, що треба тільки церковнослов'янську, старослов'янську, як вони називали її, а українська не годиться. Але народ український вважав, що так не повинно бути, і почали організовуватися громади, і котрі вважали, що повинна бути українська церква, що Україна незалежна держава, згідно канонів має право на свою незалежну церкву. І вважали, що в українській церкві повинна бути українська мова. І почалось відродження, друге відродження автокефалії української, тобто перше відродження автокефалії на чолі з митрополитом Липківським. І от що знаменно, що, от, наша парафія, вона відродилася 10 Березня, коли якраз з приводу Тараса Григоровича Шевченка. А коли відроджував Українську автокефальну православну церкву митрополит Липківський, і не було храмів. От, і почали шукати, де можна було б, щоб якийсь храм віддати. Уряд був український дуже за те, щоб підтримати церкву, але скрізь було засилля московських попів. І врешті-решт вдалося домовитися про те, що був Микільський військовий собор на Печерську, котрий на той момент був порожній. І от після довгих перемовин, переговорів, підписів, нарешті дали дозвіл. І 22 травня, в день, коли перенесено тіло Шевченка до Канева, от в цей день в Миколаївському соборі відбулася перша служба Української автокефальної православної церкви. 18-му українською мовою, митрополит Липківський. Тобто відродження, 100 років тому відродження автокефальної церкви почалося вперше в храмі, саме от в день перепоховання Тараса Шевченка. Так що хтось скаже, що немає Господнього знака в цьому, то...
Тому я на хвилиночку перерву. Ми наше 30-ліття святкування розділяємо. Сьогодні перший етап, а 22-го на Миколая будемо храмувати ще із запрошеними додатково гостями. Сподіваюся, отець Юрій до нас завітає. Ще кому не байдужа наша парафія і взагалі УАПЦ. Я так собі спланував. Ну, як Бог дасть, звичайно.
Дай Бог.
Як Бог дасть.
Ну, це такий екскурс, котрий, те, що було до нас. Знаєте, Липківського розстріляли, тих священників більшість постріляли, по таборах закатували. Потім під час війни було недовге відродження, Полікарп був. Ну, але то вже далі. А коли почався розвал Радянського Союзу, коли почалася от перебудова, ну, відповідно, суспільство, Україна все-таки жива. І все-таки ще не вмерла Україна, і знову почали питання піднімати, бо без Бога, без молитви, без ідеї, ну, неможливо відродити державу. Ну, от у 89-му році в Києві був створений комітет по відродженню УАПЦ. Тобто єдиною діяльною структурою тоді була Хельсінська спілка, більш-менш зорганізована. А єдиною офіційно, котра існувала структура, знову ж таки, Товариство української мови імені Тараса Григоровича Шевченка було. Практично вся от цей період духовного піднесення і відбудови, розбудови України почався саме з Товариства української мови імені Тараса Григоровича Шевченка. Це була єдина зареєстрована організація, і від її імені скрізь ми ходили і скрізь діяли. І от у 89-му ж році почалися пошуки шляхів, як нам відбудувати церкву. Величезна проблема була священники, тобто священників практично не було. Ми в цьому відношенні виявилися у важчому стані, ніж греко-католиків, бо у них була греко-католицька церква в підпіллі, в них були священники.
Я переб'ю, в якому місяці в 89-му році активна вже така діяльність конкретно почалась? В якому місяці?
Ну, мені важко сказати. Якщо комітет почав цей от При Хельсінській групі, це десь лютий був.
З весни, мабуть.
Ну, в лютому був комітет утворений в Хельсінській спілці, але там було всього кілька чоловік, там Михайлечко, один священник, приїхав з Прибалтики тільки. Тобто практично діяльності майже не було. Десь в травні у Львові Петра і Павла оголосила, перша парафія, котра оголосила про вихід з...
Ні, то 19 серпня.
Вони на Спаса.
На Спаса, да, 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 це ж на Спаса.
На Спаса.
За 2 роки до...
Ні, 89, це все 89 рік.
Тобто з лютого місяця почалася активна діяльність,
Ну, діяльність почалася, да, з лютого місяця.
Серпнем.
Котра закінчилася вже в серпні 90-го року.
Ну, і Потім, да, да.
Да. Просто в чому ще питання, що чому так вийшло, що, ну, священників у нас було мало, і тому всю роботу на себе брали громадяни. Тобто суспільство, котре все мусило організовувати, бо не було на кого навіть опертися. От, тобто от, ми створили братство, це така вже така структура, котра об'єднала в собі зразу там 19 областей України. Ми Братство Андрія Первозванного Української автокефальної православної церкви.
Братство Андрія Первозванного.
От, всі, так, з церковної точки, от, що було у нас, всі служби, котрі тоді почалися в 79-му році, от в кінці, то завжди ми сказали, що ми не будемо за московською патріархом, це ми виходимо з церкви, але всі молитви були у нас спрямовані до Константинопольського патріарха, тоді був Димитрій. 79-й, 90-й, він десь в 91-му чи 92-му помер. От, відійшов. Так що з точки зору церковного такого, от, ми зразу вернулися до того, що як Україна, Київ була заснована Константинопольська митрополія, ми оголосили, що передача права Москви визначати київських митрополитів — це є незаконно, а ми продовжуємо бути Київською митрополією Константинопольської церкви, що от підтвердилося 2 роки тому вже з усіма документами, що ми були абсолютно праві і бігали.
Ще не два, ще менше.
Ну що, 18-й рік, ну, майже.
Ну, там теж таке, до 89-го, поки офіційно це все створювалося, воно все-таки мало якийсь рух. Тому що щось, щоб започаткувати в 89-му році, організувалося братство, це не так, це не перший день взяло та й організувалося. Треба сказати, що братство на теренах Західної України вже було в Луцьку, в Рівному і у Львові, тоді Івано-Франківщина, вони вже мали свої братства. І стало питання про те, щоб якимось чином все-таки церкву як автокефальну поширювати на східні терени і на центральну Україну. І коли в 89-му році братство скликали, Львівське братство скликало свій братський, якби, з'їзд, то Ворожака Богдана, ви його всі, певно, ну, дехто, певно, знає.
Ті, хто з тих часів.
Ми, да, з тих часів. Вже на той час ми мали підписані і організовані документи на 19 областей, 18 областей по всій Україні. І стало питання так, що братство начебто активність мало велику на Західній Україні, але для того, щоб провадити роботу в центрі України, треба було тут зібрати центральний орган братства. Скажімо так, що в Києві людей було дуже мало. Це якась 20-30 чоловік, не більше, розумієте? І склалося так, що західноукраїнські братства віддали всю повноваження на центральні органи. Тоді Макаренко був заступником, я був головою, Котельницький відповідальним секретарем. Це два скликання ми були, а працювали завжди, поки до переобрання. І тут треба сказати, що на плечі братства, яке ставило в собі завдання, це відродження Української автокефальної церкви, інших завдань не було. Братство як таке завжди у всі віки це помічник церкви. І захисник церкви, дійсно. Єпископів у нас було тоді на той час чотири, по-моєму, чи п'ять єпископів, коли ми йшли до Першого собору Української автокефальної церкви.
Це вже 90-й.
Це вже
90-й рік, да, я перескочив. Але з священниками було дуже важко. З отцем Юрієм, який я ще був на дипломній роботі, і ми з ним у Петра і Павла там захристя розписували. І вже тоді виникла оця ідея братств у 88-му році. І таким чином воно якось набрало силу. І скажімо так, що якби не було Господньої руки, цього всього не відбулося, безумовно.
У мене питання одразу. Про отця Юрія згадали, другий настоятель нашої парафії. А де, коли і як з'явився отець Мефодій? Перший настоятель. Ми його вважаємо першим настоятелем нашої парафії. Ну, формально не знаю як, але
я б так не сказав би, тому що, в принципі, у Києві виникли дві офіційно структури, які започатковували цей рух.
Ну, не офіційні, але дві структури.
Ну, дві структури. Так. Це комітет, який налічував, по-моєму, сім чоловік, і братство, яке вже стало юридичною особою в кінці кінців, і мені вдалося рік вибігати в Міністерстві юстиції, зареєструвати братство зі статутом, зі всім. І тому ці дві структури. Отець Методій був притягнутий, тобто прийшов через комітет до служб у Києві. А отець Юрій прийшов із парафії Петра і Павла, так як що він був учнем, будучи ще студентом Львівського поліграфічного інституту, він вже був учнем і в Петра і Павла у Львові. Таким чином воно все склалося. Перша служба тут відбулася якраз із отцем Юрієм, як на наші спогади.
Значить, так, треба уточнити.
Да, це ще треба.
У нього треба.
Хоча на отець Методій, На отець Методій на той час служив уже в церкві, хаті, яка була
На Пасху отець Методій був. На Пасху він точно тут був.
на Жулянах, Да.
Точно. Отець Юрій був у Покровській церкві на Подолі.
Да.
Ми з матушкою тоді були.
Ну,
це був другий рік уже. Першу Пасху.
Ні, це був 90-й рік.
На Покрову, да.
90-й. В Покровській церкві, це точно. Світлана Анатоліївна.
Да, да.
Ми тоді були, і отець Юрій красавець.
Це саме.
Ну, значить, Методій був.
І от таким чином склалося так, що треба було провести десь першу службу тут, у Києві. Ну і де ми не, це більше займався, бо я вже на той час займався реєстрацією братства, а Сергій займався якраз тим, щоб якось знайти місце, де служити.
Це ідея Сергію Світла прийшла в голову, так?
Яка?
Сюди завітати.
Ну, <laughs> ні, у Василя просто він всеукраїнського братства, у нього вистачало проблем по всій.
Ні, от саме в цю церкву, от саме сюди.
А саме в цю церкву, це ми з Олексою, що треба сюди ходити.
Це ваша ідея? З Олексою.
Як, то у нас було ж, як ти казав, осередком всіх демократичних рухів було Товариство української мови. І от ми там в Товаристві української мови, тому в музейному провулку, в якомусь там десь каву пили, і що от якраз річниця Шевченка, що треба десь вибігати, є от Товариство української мови, є от Міністерство культури, є от музей, треба щось спробувати. І приїхали сюди.
Ще й з музейного провулку.
З музейного провулку, так.
Теж Шевченко усюди у нас, бачите?
Ну, от приїхали сюди, а далі почалась вже ця катавасія з тим, щоб це дозволити. Ну, прийшли до Миколи Степановича, він каже, да, Ходаківський каже, я не проти, але ж... <laughs> Це ж тоді було, це ще був Радянський Союз, не було ще України, і ще руху не було, це таке глибоке, це ще була Конституція, в котрій комуністична партія — це правляча
Ну, це по закону воно було, а по духу вже настільки широко було і якось дух народу на той час сплеск був такий, що всі відчували, що ось воно розвалиться, в принципі. Вже до того.
Але сила там ще була.
Ой, було.
Ні, сила й до сих пор, бачите.
Коли ми прийшли до Ходаківського, перше, говорив, каже, ну давайте, тільки треба ж якісь документи. Ну, я помчав ще в Товариство української мови, там, листи, документи підписав, каже, о, добре, все, годиться, домовилися, все нормально буде. Ранком дзвонить, каже, ні, Сергій, не годиться, приїжджай сюди.
Я кажу: «Що таке?» Каже: «Ну не тільки ж ти сюди ходиш. Значить, це не годиться, давай ще документи». Ну і отак от кілька ходив з інших. Я із Міністерства культури, із уряду, ну, це Кабінет міністрів, це все було.
Бачите, посли весь час, хто
Ні, так було, один раз було просто кумедна, як на мене, ситуація. Я якось з якоїсь чергової інстанції без чергового документа сюди. Значить, це завіз, все, ми домовилися, от я виходжу, ще до воріт не дійшов, а сюди вже чорні «Волги» три штуки заїжджає, ну, КГБ приїхало.
Але з другої сторони, то був такий час, що, знаєте, зараз так собі дозволити не можеш, і наша влада так собі не дозволить. Тоді ми до любого депутата, ну, Ну, до своїх приходили.
Ну, не будь-якого, до своїх.
Павло Мовчан, Драч, Заєць, Олесь Шевченко. Підходиш, ти пиши текст, ми підпишемо і оголосимо на Верховній Раді. І це так було. Ми писали ці тексти, оголошували, і це все було. Зараз попробуй його схватити за рукав і сказати, що напиши мені щось і давай щось. Це був час якийсь неймовірний.
Пам'ятаємо той час. Так, ну що?
Так що ось так от, перші служби десь отаким чином відбулися. А далі вже я пішов по селу збирати.
Ні, тоді ще була перерва невеличка в кілька місяців, тому що тут не давали, все почалося бурлити, не Але ж через місяця три, по-моєму, вже ми почали активні служби.
Ні, ну, давити ж
Так, дякую. Так, продовжуємо.